Всім привіт! От хочу поділитися думкою, та що є віра плотська, є віра душевна, є віра бісівська, є ще віра от, духовна Божя. І лише от по духовній Божій вірі я зможу спастися. По першим трьом я не спасуся, по бісівській, плотській і от, душевній. Лише по духовній вірі. А щоб мені бути духовним, мені потрібно пробувати в Слові Божому кожного дня, поставити Ісуса Христа на перше місце в своєму житті, от, бути учнем Ісуса Христа, виконувати волю Божу, да, проповідувати Слово Боже, приміняти Слово Боже в своє життя. І тоді я зможу духовно возрости і увійти в Царство Боже. Звісно, от потрібно розмишляти над Словом Божим, над откровеннями Божими потрібно розмишляти. Но якщо в мене буде бісівська віра, бісівська віра — це вона є от без діл, вона от ділами не доказує от того, що вона вірить в Господа Ісуса Христа, вона не проповідує, вона не виконує Слово Боже, не живе по Слову Божому, гордиться і так далі. То от по такій вірі я Царство Боже